В цьому випуску новин. Конопляне розпочало роботу в напрямку розробки стратегії розвитку громади. Северинівська школа потребує значних заходів з теплозбереження. В Адамівці встановили дві нові автобусні зупинки. Вихованці хореографічного колективу «Фаворит» провели звітний концерт. Юнаки та дівчата прийняли участь в турнірі з мініфутболу «Кубок Северинівки». Розробка стратегії розвитку громади розпочалася в Конопляному, а саме відбулось перше засідання робочої групи, в якому взяли участь не лише представники із різних кіл громади, а й спеціалісти Одеського центру розвитку місцевого самоврядування, які в свою чергу у вигляді презентації окреслили основні підходи до організації процесу розробки стратегічного плану.
Мета була ознайомити членів робочої групи з етапністю цього процесу, що робиться на початку, що потім, які необхідні дії потрібно зробити для того, щоб розробити правильну, дієву і ефективну стратегію розвитку громади. І як ви бачили, люди зацікавлені, прийшли люди, які дійсно активні і хочуть внести свій якийсь внесок для того, щоб громада розвивалась правильно. Наша задача як Центру розвитку місцевого самоврядування допомогти, тобто надати методичну консультативну допомогу, але саму роботу буде робити громада.
Засідання пройшло в достатньо активній формі. Кожен з присутніх мав можливість не лише задати питання, а й внести певні пропозиції щодо подальшого розвитку. Одним з важливих питань стало залучення усіх бажаючих мешканців об'єднаних населених пунктів до участі в визначенні напрямків діяльності громади, адже створення стратегії розвитку – це кроки в направленні стабільності і самодостатності.
Не треба сподіватися, що влада вам щось зробить. Я хочу, щоб ви сьогодні максимально долучилися до розвитку своєї території. Сьогодні влада зможе підійти до кожного з вас і запитати, а як ви бачите своє майбутнє? І наскільки відверто ви зможете висловити свою думку, наскільки активно ви будете залучатися до розвитку своєї громади, це не якісь великі матерії, це прибрати біля хати, це не розбивати лампи, не розбивати стекла в якихось приміщеннях, це не пиячити і не приставати до прохожих. Да? Це якимось чином подумати, якою ви хочете бачити свою громаду через певний час. Вперше, я думаю, за всі роки влада вас запитає вашу думку.
На даному етапі громада розпочинає інформаційну кампанію та збір інформації для формування паспорта. Як зазначив голова сільської ради, стратегія розвитку територіальної громади – це найважливіший документ у процесі створення власного соціально-економічного розвитку з використанням внутрішнього та зовнішнього потенціалів. Використання цих потенціалів повинно відбуватися системно і бути скерованими на відповідні пріоритети та цілі.
Коноплянська сільська рада зробила перший крок у створенні плану стратегії розвитку громади на найближче десятиліття. Я думаю, що попереду нас жде кропітка робота. Думаю, що обговорення і створення цієї стратегії пройде під лозунгом «Створи свою громаду». І думаю, що активно долучаться всі, буквально всі жителі нашої громади, адже це наше майбутнє.
Теплозбереження Северинівської школи в критичному стані. Аварійна опалювальна система і старі вікна зі щілинами ставлять під загрозу подальшу роботу навчального закладу в холодну пору року. Забезпечення навчання дітей в нормальних температурних режимах є одним із пріоритетів для школи. Однак цьогорічні протікання і масові локальні ремонти продемонстрували, що 30-річна система шкільного опалення знаходиться на критичній межі свого функціонування.
Я хочу вам сказати, що ця труба вже видержала сезон, отопительний вона видержала. Но при кінці сезону вона вже, ми вже її скільки латали, а то саме, і при кінці сезону вона вже прогнила, вона вже стала як папіросна бумага. Її вже використовувати взагалі не можна, її треба заміняти повністю. Ми вже тратимо много води, тому що протікає кругом система. Ми за воду платимо. Це 30 років цьому отопленню. Його треба помаленьку міняти. Починає з котла і кончає цими всіми радіаторами. І в нас все, воно все на зв'язках, все на резинках, все, ну, треба його зробити, щоб воно було по-людськи. Щоб дітям було тепло в школі. Що ж ви по жухах ходити? Ми і так стараємося своїми силами, що можемо. Гріємо,
Також додаткові корективи вносить і стан вікон. Останні, немов мозаїка, складаються з декількох шибок, склеєних між собою скотчем. В деяких місцях між склом і рамою дірка в палець. Це не говорячи про руйнування естетичного вигляду анатомічним набором, який розмістився всередині. А відкриття чи поточний ремонт подекуди загрожує руйнуванню всієї конструкції.
Що значить вікно? Це і тепло, і затишок, і все. Це ужас. Це теж не можна відкривати, ви ж бачите, тому що його тільки починаєш, воно все тріщить.
Діти повинні мати гідні умови для того, щоб навчатися. А якщо у школі немає тепла, то про яке навчання можна говорити? Іноді виходить, що із низьких температурних режимів приходиться і скорочувати заняття. Різається навчальний процес за рахунок того, що ми не можемо викладати в такій мірі, як воно передбачено, то діти страждають від цього і нарікання з боку батьків теж. У нас не тільки учні школи, в нас ще й дитячий садочок, а там, ви розумієте, що діти повинні і відпочивати, а це ліжечка холодні.
Наразі залишається невідомим, чому відділ освіти не тримав на контролі дане питання і яка доля чекатиме на школу з початком нового навчального року. Дві нові автобусні зупинки встановили в селі Адамівка Іванівського району. Таке місце очікування громадського транспорту вирішує декілька болючих питань мешканців. А саме визначає, де можна без створення аварійних ситуацій і без порушень здійснити посадку-висадку громадян і водночас дає можливість останнім не чекати на громадський транспорт просто неба під час несприятливих погодних умов. Мешканці різних вікових груп, з якими нам вдалося поспілкуватися, задоволені такою комфортною зоною для очікування транспорту.
В школу, знаешь, мало чего погода не благоприятна. А так, население у нас маленькое. Ну, в цивилизованном світі так є, значит, должно быть и у нас.
Вже давно був такий проект, щоб автобус доходив до кінця села, тому що літні люди не можуть, ну, їм приходиться 2-3 кілометри йти від зупинки, яка в началі села. Ходить автобус все-таки. Якщо він буде доходити сюди, думаю, комусь буде все-таки вона потрібна. Ну і плюс діти, да. Діти в школу, їм потрібно десь сховатися від негоди і таке.
Звітний концерт провели вихованці хореографічного колективу «Фаворит». Захід влаштували на базі районного будинку культури. В цей день юні артисти демонстрували свою майстерність, створюючи на сцені атмосферу яскравого свята танцю, краси і творчості, зануривши переповнений глядацький зал у калейдоскоп цікавих хореографічних постановок, запальних ритмів та яскравих колоритних костюмів.
На сцені були представлені усі учасники «Фавориту» від наймолодших до випускників, і кожен з них порадував глядачів оригінальними композиціями та номерами. Батьки юних танцюристів зазначають, що залюбки приходять не тільки на звітні концерти, але й на всі інші творчі виступи учасників, адже все прекрасне у цьому світі тісно пов'язане з дітьми.
Дуже талановиті, дуже хорошо був построєний сам концерт, не розтягнутий, дуже так компактненько, гарно. Дуже гарні номера танцювали випускники, дуже гарні номера були із малючками. Роки, проведені в «Фавориті», у мене донька провела 8 років у «Фавориті». Ці роки ніколи не забудуться. Вона стояла на сцені і плакала від того, що покидає цей колектив.
Директор музичної школи запевнила, що виступи, продемонстровані на сцені, вкотре доводять, що дитячі серця сповнені любові до творчості і самовдосконалення.
Каждый выпускник, он воспитывается у нас. Это, в общем-то, наш ребенок. Мы его воспитываем, взращиваем, <laughs> учим, самое главное. И когда уходят дети, всегда бывает и грустно, но и в то же время мы рады за них, что они научены чему-то, они умеют себя на сцене преподать, а особенно танцевальные номера, которые сейчас вот только что все зрители могли увидеть. Профессионализм подготовки наших детей – это очень важно. И в жизни ничего никогда не проходит даром, особенно то, что взято в детстве, в отрочестве, в юности, оно в жизни всегда пригодится. На любой работе, на любой специальности. Умение быть человеком с большой буквы.
Дитячий турнір з мініфутболу провели в Северинівці. Юнаки і дівчата різних вікових груп зустрілися в ігровому протистоянні за Кубок Северинівки. В змаганнях прийняли участь 4 команди, а саме Бригантина села Северинівка, Атлетик Ю міста Одеси, Едельвейс села Новоєлизаветівка, Атлетик Д міста Одеси. Присутні відмічають, що з нетерпінням чекали цих змагань, адже є чудова можливість поспостерігати за здобутками дівчат, які грають у футбол не гірше хлопців.
Мы очень дружим, потому у нас участвуют как девочки, так и мальчики. И первая наша задача – это оздоровление, это дружба, это еще больше связи, чтобы мы друг другом знали. И для того, чтобы поддержание ну, как, спорта в Украине. Дети просто замечательно настроены, у них появляется еще больше ажиотаж, желание играть в футбол, заниматься спортом. И в то же время, в наше время, которое день электроники, там всяких планшетов и телефонов, смотришь, они уже не им интересуются, а они интересуются, следят за тем, кто как играет, и в то же время сами хотят играть, не хотят стоять. Есть прогресс, <laughs> это видно.
Напружена боротьба між командами була достатньо стриманою і толерантною. Юні спортсмени демонстрували вболівальникам свою майстерність гри, яка значно виросла. Учасники із захопленням розповідають, що футбол для них – це не лише спосіб провести гарно дозвілля, це стиль, а подекуди і спосіб життя, де є свої кумири для наслідування.
Мне нравится футбол, потому что, ну, выходишь на поле, бегаешь, получаешь удовольствие, голы забиваешь. Хочется быть как Алекс Морган, получать золотые мячи, там, бутсы. Алекс Морган — лучшая футболистка мира, играет в французском Лионе, Франция. Выиграла Лигу чемпионов Лион, играли против ПСЖ, они сыграли 0-0, и в пенальти вроде 6-7 выиграл Лион французский.
Футболом, тому що мені це потрібно як для способу вести здоров'я життя. Мені подобається бігати на полі, забивати голи. Не одна я бігаю туди-сюди, що команда є, що вони підтримують всіх. Об'єднує нас, як наче втора родина наша.